Добре, що е, Україна змогла досить швидко вирішити проблему із е, припиненням чи призупиненням обміну розвідданими. Власне, це було таке тактичне завдання для нашої переговорної групи в е, Джидді в Саудівській Аравії, і е, фактично це протривало е, недовгий е, період, і це дуже добре. Але водночас е, ми мали і такі стратегічні завдання. Ну, по-перше, було очевидно, що українську позицію і в, в те, що озвучували переговірники в Джидді з боку української сторони, підтримує Європа, і не тільки Європейський Союз, а Європа в ширшому значенні цього слова, тобто і Велика Британія, і ми бачили, що ця коаліція Coalition of the Willing, так, коаліція тих, хто хоче, чи коаліція спроможних, вона включає не лише Європейський Союз, але й Велику Британію, Туреччину, Норвегію і навіть Канаду. Тому стратегічно Україна, власне, перекинула цього м'яча на бік Росії, бо, на жаль, до цього ми бачили так певні критичні зауваження саме до української сторони, хоча українська сторона, звичайно, що хоче миру якнайбільше. Але зараз це спільна позиція Європи, Сполучених Штатів, України, і от, ну, дійсно чекаємо реакції Трампа, бо саме президенту Трампу вирішувати, що робити, який наступний крок робити. І вже озвучили, ну, таку, як знаєте, як на стіні вже висить рушниця в вигляді по, по посилення санкцій. Ну, насправді Сполучені Штати вже не продовжили цю ліцензію, яка дозволяла російським банкам при транзакціях за енергою Росії мати доступ до американських платіжних систем, тобто це вже більший тиск, але водночас ми також бачили спільну заяву міністрів закордонних справ Великої Сімки, і вони також сказали, що готові посилити санкції. Водночас Європейський Союз успішно продовжив свої санкції проти двох тисяч чотирьохсот осіб росіян на ще шість місяців. Це стандартна процедура, яка проходить кожні півроку для продовження, і ці, це продовження, воно відбулося.